Великий грант ротарійський для Херсону працює. Всі ротарійці Івано-Франківська, Львова, Херсону, Миколаєва долучилися, і міжнародні партнери додали нам коштів, і вже в Херсон прийшло кілька мобільних клінік. От дві останні, от буквально одна вже тут, одна на підході до Херсона, це вже йшло через наш херсонський клуб, ми отримуємо. Дуже лікарі задоволені, тому що сьогодні розбиті ФАПи, особливо при фронтових селах, а це дає можливість приїхати і зразу обслугувати населення, зробити прийом лікарям. Дуже цікава і потужна штука. Так що ротарі світу рулить і допомагає. І сьогодні ще, до речі, працюємо над наступними грантами. Це швидкі для херсонських лікарень. І маю надію, це такі гранти не дуже швидко робляться, але вони все-таки надійні. Ми майже більше року працювали над цим проектом, і от він вже реалізований в Херсоні. Вже і клініки є такі в інших лікарнях, так що маємо надію, що їх буде багато. Хоча це глобальний грант Rotary International. Це там Львів, Івано-Франківськ.
Ну, по-перше, цей подарунок, який ми отримали від такої потужної організації, як Ротарі, воно буде слугувати громаді і допомагати людям нашої Херсонської громади. Йде війна в країні, ми в зоні бойових дій, тому ФАПи, амбулаторії частково є вже розбиті, є з великими пошкодженнями, більш з маленькими. І тому ця така мобільна амбулаторія, вона допоможе в нашій, ну, допоможе зустрічати і допомагати нашим людям з нашої громади.
Ну, дивіться, амбулаторний прийом може вести в цій амбулаторії лікар любої спеціальності, як сімейний лікар, так і хірург, гінеколог. Ну, гінекологічного кресла немає, але ми можемо його доставити, і гінеколог, тобто різні спеціальності, і той же лор-лікар. Тому ми маємо тут стоматологічну установку, ми маємо тут концентратор кисневий, ми маємо тут і апарати тиск вимірювати, і не тільки. Тому вона, в принципі, приспособлена для багатьох видів навіть такої невеликої медичної допомоги.
Громади. Далі, щоб усе було якнайкраще.
Дякую, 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 дякую. Ще він піде в роботу.
Це мобільна клініка, амбулаторія, можна сказати.
Амбулаторія.
Тобто ви в село приїхали і можете приймати людей.
Молодіжно займаємо спеціалісти, ну він і більше.